Це жах по відношенню до дітей, це насилля над психікою дитини. І коли я складав ЗНО, це було, ну, по рівню те ж саме, так же само страшно, але це було 1,5 години. І у нас був перерва між іспитами в пару днів, тобто я міг перелаштувати з одного предмету на інше. Тут ти 4 години здаєш абсолютно різні предмети. І для будь-якої людини, неважливо, дорослої чи дитини навіть, це дуже важко. Мозок не налаштований на таку працю. 4 години безперервної. Ладно, там є перерва 20 хвилин, одна. От, тому нам треба вже змінювати це. Коли в 22-му це було, коли треба швидко вирішити, як дітям складати іспити в таких умовах, я згоден. Але за ці роки не можна було придумати варіанту або повернутися до ЗНО, я так не думаю. Просто той, хто це придумав, мені здається, ця людина сама не складала це НМТ.